Сьогоднішня моя розповідь буде про село Покровське Ізюмського району, що на Харківщині. Це село не було в окупації, але війна прийшла і сюди, і майже в кожний будинок.
Сюди, туди, наліво. То на, на Андріївку дорога.
Це будинки двохповерхові,
Да, да, да. Це, це мене саме то, ті далі то дома, то курятник у нас як почав розширятися, то построїли два дома для роботників. А це ще зоновські для зони строїли. Автобус сюди їздить два рази із Краснодонца. В этот, сюди, да, да, да.
Нам сюди?
а тут магазин працює.
А там же зараз доїдемо.
Пошли в магазин.
Ну да, по домам прилетіло. Оце прилетіло в угол дома. Ну, в основному тут почти у всіх вікна повилітали. Де частично, де повністю. Батиченкам тут сім'я залетіла прям в дом, да.
Там під, під
Там і ванну выбросила с другой стороны дома. То есть, ну, разрух много. Дом до сих пор в аварийном состоянии. Крыши роблять потихонечку нам, ну, тоже ж. Неизвестно, що воно. Гатило сильно, конечно.
А з якого по який час?
Так.
В основном с девяти утра все
Спочатку.
Ні, коли розпочалося в березні, квітні
начиналось. В березні перший раз.
і закінчилось коли?
А закінчилось уже, наверное, в июле.
Ви часу тут працювали, магазин?
Э, не, я выезжала, я выехала с июня.
Ти ось.
В июне я вернулась в октябре. По октября я вернулась.
Угу.
Ну, тоже обратно таки в Комсомольск ми виїжджали і <laughs> прилетіло під дом Іскандер нам. Тоже і там вікна повилітали.
І там дісталося.
Да, і там вікна повилітали.
Куди не було, вікон не було.
А отут що
А тут, а дивіться, от бачите, це сюди прям прилетіло.
оце сюди.
Оце ж на второй етаж.
А взагалі розбито дуже оце село.
Ну, квартири нема тут. В кожний дом почти прилітало.
В кожний дім.
Да.
Будь.
Так що
Дякую вам.
нічого хорошого не було. Ну, надіємося, що й не буде й далі. Правильно чи ні?
Ясна річ.
Тут дырочка так вроде небольшая, а там же в хате все разворочено.
Отут, да? Отут.
Две квартиры повредила. Влетела сюда, И через перегородку вот так вот на бок до Каценков. И упала на диван, и диван загорелся. Хорошо дома мы были так. Диван тут вытащили.
А часті були прильоти?
Так, куди ти тут?
Очень.
Часто, да?
Ага.
Що вам тут дуже дісталося?
У нас окно
Да досталось, немножко досталось.
Мы
Уезжали два раза, эвакуировались, возвращались. Обстреливали поселок в июле очень сильно. Газ, свет перебили, зона пострадала, птичник, жилые дома. Конечно, досталось. Ну, слава богу, хоть жители все живые. Живые. Дома-то отстроят, окна повставляли.
Ваші побажання.
Миру, миру та перемоги всім нам.
Дякую вам.
Хто я взагалі? Той сам уникав, де роблять тут що-небудь, щоб він туди не підійшов, що...
Оце ж дитячий майданчик, так?
Да, да, да. Та тут вони ж в цьому дворі, в тому дворі. Да, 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 делали.
Скрізь порядок.
Все.
А зараз все запущене.
Ну, та що, та ж, ну, епідемія. Це ж таке, де саме, типа, потім вона є.
А живуть люди, не знаєш.
Є, є, люди живуть. Це зараз уже ларьок чи магазин.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як воно сьогоднішній день?
Та сьогодні вже краще.
Сонечко світе, не те, що було раніше.
Да. Так, згодна.
Що тут у селищі?
Ну, зараз е, життя потихеньку налагоджується, і зараз, ну, добре.
Ара...
Раніше було, ка- звичайно, <laughs> гірше, ніж зараз. І продуктів не було в магазині, і гуманітарка, в принципі, так е, завозилася не так часто, бо не, мо- не було, ну, не було змоги, бо обстріли були постійні. Багато кого вікна повилітали, навіть е, стелю вибило снарядом. Тобто бомбили нас дуже, було дуже гаряче.
Дісталося.
Да, дісталося добре нам, звичайно.
А чому йде війна, як ти вважаєш?
Я вважаю, що президент іншої країни дуже багато хоче. Але наша країна, вона е, позитивна, у нас е, дуже сильний народ, і я вірю, що ми переможемо.
Коли буде перемога?
Я думаю, як скоріше, так буде. Як тепло настане.
Завтра.
<laughs> Хотілося б сьогодні, але від нас нічого не залежить, на жаль.
Та від нас все залежить. То ми себе так рахуємо.
Можливо.
Добре, ваші побажання.
Бажаю всього найкращого, скорішої перемоги і щоб е, не було такого, як було раніше, щоб не бомбили ніколи. І щоб люди жили в мирі і в злагоді завжди.
Дякую вам і чекаємо на перемогу.
Так, чекаємо.
Добре.